Слава Ісусу Христу! Ви на каналі Духовний шлях із дослідником. Цього разу пропоную вашій увазі проповідь відомого ученого богослова, проповідника, правосвященного Феофана Затворника про боротьбу із пристрастями із книги видавництва «Свічадо» Феофан Затворник про покаяння. Приємного прослуховування. Ті, що служать пристрастям, плекають їх як найдорожчих дітей. Та й до тих, що вже почали боротися з ними, ворог часто підступає облудно, підмовляючи пожаліти себе і не побивати пристрасті так безжалісно і нещадно. Коли б пристрасні люди зрозуміли, якими катами є їхні пристрасті, тут таки відштовхнули б їх від себе, як адове поріддя. Та й ви, що поборюєте пристрасті, не розслаблюйтеся та їхніх облудних слів не слухайте, знаючи, що вони хочуть розкрити пекло під вашими ногами і вас туди вкинути. Адже послухайте, що про них говорить святий апостол Павло. Христос, ваше життя, з'явиться. Умертвлюйте ж, отже, ваші земні члени, розпусту, нечистоту, пристрасті, лиху пожадливість, зажерливість, що є ідолопоклонство. За все це падає гнів Божий на неслухняних. Відкиньте ще й гнів, лютість, злобу, наклеп, сороміцькі слова з ваших уст. До Колосян, третій розділ. Із цього короткого напоумлення можна зробити такі висновки. Прийде Господь судити живих і мертвих та засудить на вічну муку всіх, чиї серця будуть повні пристрастей. Візьміться ж віднині ретельно за те, щоб від них очиститися. Вислухайте ж це повчання та не розслаблюйтеся в боротьбі із пристрастями. Пристрасних чекає пекло. Коли вони потуратимуть пристрастям, їх буде віддано на вічну муку. А я хочу додати до цього, що пристрасті самі є пеклом, і той, хто пристрасний, уже передчуває пекельні муки. Дехто не вірить, що буде вогонь, черв'як, скрегіт зубів та інші тілесні муки, що в пеклі настигнуть грішників. Нечестиві це думки. І ці люди глибоко й згубно помиляються. Але хай буде так, скажемо їм, хай буде по-вашому. При цьому ви, однак, не можете заперечити, що, розлучившись із тілом, душа залишається живою, такою, що відчуває і усвідомлює себе, і що пристрасті, яким вона служила тут, залишаться в ній і з нею перейдуть в інше життя.
Якщо так, то тільки цього досить для найтяжчого пекла. Пристрасті, котрими душа жила тут, не знаходячи задоволення там, пектимуть і гристимуть її, як вогонь і черв'як, шарпатимуть її безперервними, найлютішими муками. Пристрасті – це не якийсь невинний помисел чи бажання, котрі з'являються, а потім безслідно зникають. Ні. Це внутрішні, сильні поривання порочного серця. Вони глибоко входять у єство душі та, довго пануючи над нею, зростаються із нею і зливаються так, що їх не викинеш і не зметеш так легко, як легко викидають сміття або змітають порох. Але вони не властиві душі, а входять до неї через нашу гріхолюбність. Тому-то вони й будуть мучити душу та мордувати її. Так буває, коли випити отрути. Отрута пече і вимучує тіло, тому що противна йому. Так само, якби ми проковтнули живу гадюку, і вона гризла б нутрощі. Так і пристрасті, що прийнялися в душі, гристимуть і мучитимуть її, як гадюки та отрута. І навіть коли вона хотіла б їх позбутися, не зможе, бо вони з нею зрослися та зріднилися, а спасенних засобів зцілення, які Свята Церква пропонує у покаянні та сповіді, не матиме. Отак вони її терзатимуть до віку, безконечно та нестерпно. А вона ще й носитиме в собі самій пекельний вогонь, що вічно обпікає і не гасне. Наведемо ж інше порівняння. Чи чули ви про катування? Наприклад, нагодують в'язня солоною їжею, замкнуть, а пити не дадуть. Кажуть, його так люто пече, що й життя не миле. Та хто ж його пече й мучить? І зовні ніхто. Він у собі носить нестерпний жар. Йому нічим вгамувати спрагу, спрага й мучить його. Так само і пристрасті. Це внутрішні пекучі прагнення, розпалені жадання гріхолюбної душі. Заспокоїш їх тут, на землі, вони якийсь час мовчатимуть, а потім знову вимагатимуть, щоб їх задовільняли, і непокоїтимуть, аж поки не наситяться. А на тому світі їх не буде чим заспокоювати, бо їх заспокоюють тільки земні речі. Вони залишаться тут, а пристрасті в душі й з душею перейдуть туди та вимагатимуть задовільнити їх. Вимагатимуть і мордуватимуть душу цими вимогами, бо їй не буде чим їх задовольнити. І чим далі, тим більше заспокоєні пристрасті будуть мучити і терзати душу.
Ця мука не припиниться, а постійно зростатиме і посилюватиметься. Оце і є пекло. Заздрість – черв'як, гнів та лють – вогонь, ненависть – скрегіт зубів, похіть – тьма кромішня. Таке пекло від пристрастей починається ще тут. Адже хто із пристрасних насолоджується спокоєм? Лишень тут вони не виявляють над душею своєї повної сили. Тут тіло й життя у спільноті відводять та пом'якшують їх удари. Там цього не буде, і вони знову нападуть на душу всією своєю отрутою. Для прикладу наведу вам слова преподобного Авви Доротея. Поки душа ще в цьому тілі, вона знаходить полегшу від пристрастей і якусь потіху. Людина їсть, п'є, спить, говорить, бачиться зі своїми добрими друзями. Коли ж душа вийде з тіла, тоді лишається сам на сам зі своїми пристрастями, а тому завжди мучиться ними. Вони наповнюють її, обпікають своїм бунтом і розшарпують. Як недужий у гарячці страждає від внутрішнього вогню, так і пристрасна душа завжди мучитиметься нещасна через свої лихі звички, через гіркий спогад про пристрасті, котрі безперестанно печуть і опалюють її. Отож, нас справді чекає тяжкий кінець, якщо ми не будемо уважні до себе. Тому я завжди кажу вам, намагайтеся розвинути в собі добрі нахили, щоб знайти їх там, адже що людина має тут, те з нею йде звідси, і воно ж буде з нею там. Те саме додам і я до моєї бесіди. Поки ми живі, подбаймо про те, щоб нам очиститися від усякої скверни пристрастей, а на їх місце насадити всілякі чесноти. До цього, звісно, треба докласти праці та ще й чимало. Без праці нічого не вдієш. Хто занехаяв своє поле та дозволив, щоб воно заросло бур'яном, а потім хоче прополоти його, той, звичайно, висмикуючи тернину та колючий бур'ян, ранить та дряпає собі руки. Та чи зважає він на це? Ані скілечки. Він майже не завважує цієї праці, очікуючи, що матиме врешті родюче поле або сади з квітниками та плодовими деревами, котрі принесуть йому втіху. Так і душу, котра заросла терням пристрастей, не вдасться очистити безболісно, не борючись. Однак, коли, очистивши, насіємо доброго насіння, вона розквітне чеснотами та духовною красою, що приверне погляди небесних і земних.
Тоді в душі буде духовний рай, і сам Господь, як колись у земному раю, ходитиме в ній, наповнюючи її невимовною радістю, як сам обіцяв через пророка, кажучи: «Я поселюся в них і посеред них буду ходити, буду їхнім Богом». Друге послання до Коринтян, шостий розділ. Пам'ятаючи цю обіцянку, не втрачайте мужності, ви, що розпочали боротьбу із пристрастями та пожаданнями. Розпалюйте вашу ревність, очікуючи того світлого стану, котрий успадкуєте, здолавши пристрасті. Як борці на аренах, бачачи дарунки, обіцяні їм за перемогу, силкуються перемогти супротивників. Хай Господь допоможе вам у цьому спасенному ділі. Амінь. Дякую вам за прослуховування. Слова святителя Феофана Затворника досі промовляють до кожного з нас, нагадуючи, що боротьба із пристрастями – це не релігійна опція, а шлях до свободи душі. У кожного з нас свої внутрішні битви, але не забуваємо, поки триває життя, триває і можливість спасіння. Через покаяння, молитву, сповіді та Євхаристію можливе повернення до джерела любові, до Бога. Якщо почуте торкнулося вашого серця, не зупиняйтеся на цьому, а слухайте далі, моліться, дійте, діліться цим словом із тими, кому зараз найбільше потрібна надія, підказка, духовна опора. І, звісно, ми будемо раді вашій підтримці. Залиште коментар, це допомагає нам краще розуміти вас і розвивати подкаст. Поставте файник, якщо ця розмова вам сподобалася. Поширте цей випуск, дайте шанс комусь змінити життя на краще. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступні випуски. Підтримайте наш проєкт фінансово. Реквізити для допомоги є під цим дописом або в шапці профілю. Також запрошую вас долучатися до Фейсбук-сторінки, Телеграму та Вайбер-групи «Духовний шлях» вже зараз. Слава Ісусу Христу! Боже, Україну збережи!